Якщо ви купили чи продали майно, склали дарчу чи отримали спадщину, тепер про це гарантовано дізнаються податківці. Я зараз розкажу чому. Нотаріусів зобов'язали щомісяця звітувати про всі посвідчені договори, які стосуються купівлі-продажу, дарування та спадщини. Норма ця і для державних, і для приватних нотаріусів разом із вашими особистими даними до Державної податкової служби подадуть інформацію про вид операції, вартість майна і суму сплаченого податку. А оскільки звіт електронний, то все це одразу ж потрапити має до Державного реєстру фізосіб-платників податків. У такий спосіб нотаріуси стають податковими агентами. За чинним законодавством це означає, що вони зобов'язані забезпечити, щоб податки були утримані, перераховані, а також про це надійшла звітність. Порушення правил прирівнюють до адміністративного правопорушення, за що штраф тисяча двадцять гривень за перше і вдвічі більше за наступні. А за системні порушення нотаріуса взагалі можуть позбавити права працювати. Для чого потрібні звіти нотаріусів? Отриману від них інформацію активно використовують податкові органи та інші структури, зокрема, коли перевіряють, чи достовірні й повні податкові нарахування, особливо коли це стосується податку на доходи та військового збору. Дані звітів автоматично підставляють у декларації про доходи та майновий стан. Використовують їх у перевірках при запитах банків, нотаріусів, органів соцзабезпечення та інших установ, коли потрібно підтвердити походження майна або доходів, а ще у системах фінмоніторингу та в боротьбі з відмиванням коштів.
Ось будемо зараз розбиратися у цьому питанні. В цьому нам допоможе експерт з економічних питань, керівник аналітичного напряму АНТС Ілля Несходовський вже з нами на зв'язку. Пане Ілля, мої вітання.
Добрий ранок.
Ілля, скажіть нам, будь ласка, що ж означатимуть такі нововведення для пересічних громадян? Це виключно формальна звітність чи все ж таки нові проблеми для українців?
Ну, я би не сказав, що це нові проблеми. Чому? Тому що, в принципі, і раніше, коли ви здійснювали купівлю-продаж квартири, ви сплачували податки, і нотаріус був податковим агентом, і він, відповідно, мав інформувати податкову про те, яку суму ви заплатили за ту чи іншу квартиру.
Угу.
Зараз просто це переходить в режим помісячного звітування. Тобто, іншими словами, якщо раніше ви звітували про ці суми, зазначаючи своїх доходів протягом після року, подаючи річну декларацію, то тепер це буде набагато швидше.
Угу.
Таким чином, податкова хоче посилити контроль за цим. Сказати, що це створює якісь суттєві там перешкоди для пересічних громадян, ні. Але разом з тим для нотаріуса, ну, це трошки ускладнює, тому що вони будуть здавати набагато більше і частіше звітності, ніж вони здавали раніше.
Чи будуть нотарі-, нотаріуси дотримуватись цього правила, як ви гадаєте? Ну, все ж таки тут штраф, там близько тисячі гривень. Не знаю, чи мала, чи велика сума для того, аби порушувати подібну норму.
А, ну, знаєте, просто так порушувати і говорити, та там штраф маленький, тому, в принципі, я там не повідомлю. Е, який сенс нотаріусу не повідомляти про ту суму е, угоди, яка була здійснена, і е, ту суму податків, яка була сплачена.
Угу.
Тобто це не, ну, не така уж і проблема. І раніше сплачувало, у нас нема масового ухиляння а, при здійсненні операцій з купівлі-продажу квартири.
Угу.
Там достатньо випрацьована схема, є відповідно оцінщики, які здійснюють оцінку квартири для того, щоб вона була адекватна. Там є певні нюанси з приводу того, як оцінюються ці квартири, які квартири беруться для порівняння, і відповідно є незначне, але все ж таки коливання ціни.
Угу.
Так, в цьому є певний момент. Але з точки зору, умовно, інших моментів, якщо вже задекларували конкретну суму, і ця конкретна сума зазначена в договорі, то вже тут проблем нема. Податки сплачувалися. Більше, от якщо ми будемо говорити, де дійсно здійснюється ухиляння від сплати податків, це вже при здачі квартири, наприклад, в оренду. Ось тут а, а, значна кількість українців не декларують такі доходи, як результат не сплачують жодних податків.
Угу. Пане Ілля, я так розумію, що е, в переважній більшості ось ті щомісячні звіти від нотаріусів, вони е, ніяким чином не позначаться на тих громадянах, які офіційні мали доходи, які їх декларували, відповідно, і здійснюють чи то купівлю майна, чи то продаж, чи то дарчу, будь-які е, е, питання, які вирішують з нотаріусом, воно ніяким чином на них не позначення. Правильно чи, чи, чи ні? Чи все ж таки тут хтось підпадає під загрозу?
Ну, дивіться, співставляти податкова, скажімо, вже постфактум співставляє ваші доходи з тим, скільки ви заплатили.
Угу.
Разом з тим, ну, нема серйозних проблем у звичайних пересічних громадян.
Угу.
Чому? Тому що дуже часто дають довідку про те, що вони десь взяли в борг. А тоді це може бути цілий ланцюжок, що я взяв борг, там, наприклад, у свого брата, сусіда, там, я не знаю, родича.
Угу.
І, відповідно, така сума у мене була. У нотаріусів нема такого обов'язку, абсолютно ніякого, щоб перевіряти, а звідки ж у людей ці гроші. Незважаючи на те, що, до речі, вони є суб'єктами первинного фінансового моніторингу і, відповідно, мають, скажімо, певні зобов'язання. А разом з тим вони приймають абсолютно всі документи, ті документи, які я сказав, з приводу того, що ця сума була позичена.
Угу.
І далі потім здійснюється відповідна угода.
Угу.
Тобто особливих проблем навіть у тих, хто не може підтвердити свої доходи, ну, нема. Тому операція укладається, там з неї сплачуються ті податки, які передбачені чинним законодавством, і Проблем нема ні у тих, хто має відповідно офіційні доходи в таких об'ємах, і у тих, хто не має офіційних доходів в таких об'ємах.
Угу. Добре, а якщо податкова отримує ось ці дані, е, фіскальна служба згодом може, е, можуть від неї виникнути запитання до тих чи інших громадян, і в яких випадках з приводу е, доходів на купівлю чи продаж майна, скажімо, або ж на ту ж саму дарчу чи спадщину, якщо людина отримає. От запитають, а де взяли ці кошти?
А може бути, в принципі, така система, вона вже існує. А коли починають встановлювати, якщо твої декларації подані за попередні роки, вони там сягають, ну, максимально всього там, ну, двадцять тисяч доларів, наприклад, на рік, а ти тут купуєш квартиру вартістю там сто п'ятдесят тисяч доларів, то і це оформлюється на конкретну особу, тобто та особа, яка таких декларацій, ну, таких доходів не мала.
Угу.
То в такому випадку може бути про запит, про пояснення доходів, надання додаткової інформації для того, щоб якраз і звинуватити в тому, що ви таких доходів не мали. Але звертаю вашу увагу, це складна, в принципі, справа, навіть якщо у вас виникло таке питання.
Угу.
Ви, по-перше, можете пояснити це як те, що ви взяли в борг. А далі потім, навіть якщо є такі розходження, а дії, подальші дії податкової. У нас на сьогоднішній день нема в податковому кодексі норми щодо непрямого оподаткування. Податкова вже давно піднімає це питання. Я пам'ятаю, ще з дві тисячі одинадцятого року говорили про наступне, що у випадку, якщо у вас в декларації не зазначені відповідні доходи на купівлю конкретної речі, то в такому випадку вони мають оподатковувати цю різницю і, і ви маєте сплатити податки. Але такої норми нема. Отже, подальші дії податкової, це означає, що ви маєте до, до, довести, що така операція була вами здійснена і ви отримали доходи, е, довести ці доходи і що вони не були оподатковані.
Угу. А ще цікаво, як з договором дарування, наприклад, тут від податкової можуть якісь виникати питання? Ну, скажімо, там мама чи рідні твої вирішили там комусь із своїх родичів подарувати квартиру, машину, не знаю, будь-що. Отут як ці моменти врегульовуватимуться?
Ну, дивіться, сума податків, які сплачуються при даруванні, якщо це не найближчий родич, висока. Тобто, іншими словами, тут знову ж таки попадається під оподаткування. І питань не виникало.
Угу.
Я не знаю випадків, коли а, податкова потім, а чому ви подарували, на якій підставі, чому ви прийняли рішення.
Угу.
По-перше, це і штат оподатковий не є таким значним, щоб задавати, і взагалі питання безглузде.
Це рішення конкретної людини. До речі, це один із моментів, які постійно, скажімо так, ми боремося, щоб податкова почала мислити, ну, адекватно. Ну, ви не повинні задавати ті питання, які є м, конкретно угода. Ви не повинні втручатися в те, що не стосується абсолютно вас. Але дуже часто і зараз, наприклад, податкова там говорить, що вона там е, запис, е, сплатила податки, там надходження до бюджету. Я, я постійно намагаюся виправляти, пояснюючи, що податкова ніякі надходження не здійснює. Це здійснюють платники податків, це здійснюють українці, це здійснюють український бізнес. Вони сплачують, наповнюють бюджет і фінансують цю державу. У податкова тільки сервісна функція, і вона може говорити як статистичні дані.
Угу.
Тому в цьому ключі, навіть якщо виникає якісь питання, а далі що? Ну це рішення людини подарувати. Якщо всі податки сплачені, у вас не повинно жодних зауважень до такої праці.
Зрозуміло, почули вас, пане Ілля. Я вам дякую за роз'яснення, за те, що долучилися до нашого ефіру. Нагадаю, експерт з економічних питань, керівник аналітичного напряму АНТС Ілля Несходовський був з нами на зв'язку.